Вітаю! Перед вами комплект MAGMA для заміни охолоджуючої рідини та перевірки герметичності системи охолодження автомобіля. Артикул M G п'ятдесят вісімсот вісімдесят сім. Використовується для перевірки тиску в системі охолодження та заправки нової охолоджуючої рідини шляхом створення вакууму в системі охолодження. Велика перевага даного набору полягає на більшій комплектації, а саме тридцять три предмети, порівняно з конкурентами за тою самою ціновою політикою. В комплект входять вакуумний насос та наповнювач, який має манометр, шланг та зручну систему підвішування. Ручний вакуумний насос з манометром. сімнадцять гвинтових адаптерів, чотири байонетних адаптери, конічний гумовий адаптер, два тестові роз'єми кришки радіатора синього та чорного кольору, універсальний адаптер з розширювальною гумкою, три гумових кільця різного діаметру, ключ для гвинтових адаптерів, термометр, силіконовий шланг, місткий зручний кейс для транспортування та зберігання. Також інструкція по застосуванню. Діапазон тиску від нуля до двох з половиною бар. Найбільша комплектація з тридцяти трьох предметів забезпечує все необхідне для ефективної роботи. Застосовується майже на всіх відомих марках автомобілів.